Знайти найбільший цілий розв'язок нерівності. Ну, щоб розв'язати цю нерівність, потрібно спочатку відкрити дужки. 2х мінус 1 в квадраті ми відкриваємо за формулою скороченого множення, тобто 4х в квадраті мінус подвійний добуток 4х плюс квадрат другого числа плюс 1. Далі стоїть знак мінус. Тут многочлен треба помножити на многочлен, але перед добутком стоїть знак мінус, тобто знаки будуть змінюватися. Х помножити на х буде х квадрат, і цей мінус мінус х квадрат. Х помножити на плюс 7 буде плюс 7х, і цей знак мінус мінус 7х, плюс х і плюс 7. І 5 ми переносимо, мінус 5 менше або дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. 4х квадрат мінус х квадрат виходить 3х квадрат, мінус 4х, мінус 7х, плюс х, виходить мінус 10х, плюс 1, плюс 5 буде плюс 8, і мінус 5 буде плюс 3. Менше або дорівнює 0. Це у нас виходить квадратна нерівність. Щоб її розв'язати, ми дивимося на а, коефіцієнт дорівнює 3, тобто графік цієї функції парабола, віточки параболи напрямлені вгору. Далі нам потрібно знайти нулі функції, тобто прирівняти функцію цю до нуля, знайти дискримінант. 100 мінус 4 помножити на 3 та помножити на 3. Це у нас виходить 64. Х перше дорівнює 10 плюс 8 поділити на 6 буде 3. Х друге дорівнює 10 мінус 8 поділити на 6 буде 1 третя. Тобто у нас виходить нулі функції 1 третя і 3. Точки у нас замальовані, тому що знак нерівності не строгий, тут 1 третя, тут виходить 3, парабола віточками вгору, і менше або дорівнює нулю на знак дивимось, менше або дорівнює, ось частина графіка знаходиться нижче осі х, тобто у нас підходить проміжок х належить від 1 третьої до 3. Нас просять знайти найбільший цілий розв'язок нерівності. 3 – це найбільший цілий розв'язок, і він є розв'язком цієї нерівності. Тоді виходить відповідь А.